Заняття, де росте найкрасивіша ялинка або скільки ялинок у лісі. Привіт, мій друже! Запрошую тебе помилуватися зимовим лісом, послухати його чарівні звуки, надихнутися красою природи. А тепер я запрошую тебе помилуватися картиною Євгена Лещенка «Зимові хащі», яку він написав, надихнувшись прогулянкою лісом. Що ви бачите? Чому на картині так багато білого, біло-рожевого і біло-блакитного кольорів? А коли випадає так багато снігу? Де художник намалював найбільше снігу? А кого ви ще побачили у зимовому лісі? А чи не бажаєш ти, надихнувшись зимовою прогулянкою в лісі, створити свою найкрасивішу у світі ялинку? Сьогодні ми з вами спробуємо створити ялинку за допомогою техніки малювання чотирма пальцями. Для роботи нам знадобляться сторінка п'ятнадцять з альбому для художньої діяльності, зелена гуаш у широкій ємності, серветка, кольорові олівці. Або замість спеціальної сторінки з альбому з художньої діяльності звичайний альбомний аркуш. Щоб потренувати пальчики, зробимо для них гімнастику. У колючої ялинки із трикутничків спіднички. Раз спідничка, два спідничка, три спідничка. Ось ялинка невеличка.
Ну що, почали? Намалюй за допомогою кольорових олівців деталі пейзажу, небо, травичку, можливо, сніг, квіти. В мене вийшло так, а в тебе? Зверни увагу на те, яка густа крона у нашого дерева. Можливо, хтось прийшов помилуватися ялинкою. Домалюй якихось лісових жителів і склади розповідь про те, що ти намалював. Бажаю тобі успіхів в творчості!